Напередодні зимових свят вже не вперше лісівники Ужгородщини завітали до угорських колег. Робочий візит розпочався з відвідин лісництва в Ніредьгазах. Відразу гості потрапили в інформаційно-навчальний центр лісництва, на базі якого діє лісова школа. Прагнучи підняти престиж професії лісівника, яка тут зараз непопулярна, сюди змалечку залучають школярів, проводячи для них ознайомчі заняття як в природі, так і в школі.
Наші заняття не носять гуртковий характер.
Hát nem mondhatjuk el még azt, hogy minden második osztályos havonta egyszer eljön, vagy minden harmadik osztályos két havonta, hanem tényleg elsősorban az ottani pedagógusokon múlik az, hogy ki gondolja azt, hogy eljön ide hozzánk.
Ми не займаємося із школярами в один і той самий час один-два рази на тиждень. До нас дітей зі шкіл можуть привести будь-коли. Наше завдання – донести учням, що таке ліс, щоб вони не тільки знали про нього, а й любили і оберігали.
Про лісівничу справу в школі музеї наглядно розповідають експонати, які зібрали самі лісівники та діти, неодноразово буваючи в природі. Колекція постійно поновлюється. Поповнилася вона і унікальними видами насіння, яке цьогоріч подарували угорцям в Ужгородському лісгоспі.
Нас об'єднують ті лісівничі справи, що межує наше великодобронське лісництво із лісовими лісництвом, із лісництвом лісів Нірідьгази. Нам є дуже приємно, що ми відвідали інформаційний центр в Нірідьгазі, лісовий інформаційний центр, який є навчальним для всіх шкіл регіону, які при бажанні, узгодивши наперед, ведуть туди дітей з тим, аби вони пізнали знання про ліс, про природу. Від цього тільки виграє справа і лісівнича, і шкіл, бо ті, хто знають про ліс, про природу, вони, звичайно, будуть то оберігати. Нам було приємно побачити у цьому інформаційному центрі лісову колекцію, колекцію насіння лісових дерев і кущів, яку виготовили лісівники ужгородські, і вона тепер виконує функції по навчанню у цьому інформаційному центрі.
Також у лісовій школі молоде покоління вчать сталому лісокористуванню. В Європі поширена практика збереження лісу як суспільно цінного товару. В Угорщині, як і у нас, у цьому напрямі робляться тільки перші кроки. Регіональна дирекція державних лісів Ньїредьгаза охоплює низинні території. Європа обмежила обробку тропічних лісів і знайшла дерево, яке міцне і швидко росте. Таким є акація. Ліси з акації дуже прибуткові, тому вони тут займають більше половини і є основною деревною породою. Майже кожне лісництво має свій деревопереробний цех, не виняток і лісництво Ньїредьгаза. У ньому за рік переробляється близько 2,5 тисяч кубометрів неділової деревини.
A termékeknek a 95%-a exportra kerül, tehát nyugat-európai piacokra termeljük ezeket a Ezért fordítunk arra is figyelmet, hogy a lakosság is meg tudja enni magának a kertbe vagy otthon felhasználandó anyagokat.
Із акації 95% переробки відправляється на ринки Західної Європи. Це в основному така продукція, як огорожі, дитячі іграшки та гойдалки. Але ми зважаємо на те, що розташовані в околицях міста, тому враховуємо потреби місцевого населення і реалізовуємо для них паливні дрова та виноградні колики.
Itt nevelőkaró, szőlőkaró és hát tűzifa.
Забезпечує себе деревиною друге за величиною після Будапешта місто Дебрецен. Навколо місто оточує так званий Великий ліс, який належить Дебреценському лісництву. Тут переважають дубові насадження. У літописах він згадується з 1214 року. Назва Великий пішла не від площі 9,5 тисяч гектарів, яку він займає, а від того, що ростуть тут великі та старі дерева.
800-as években annyi változás történt, hogy a város elhatározta, hogy pihenő központokat hoznak létre benne.
З 1800 року місто вирішило, що ці ліси стануть рекреаційними. Проте у зв'язку з будівництвом фармацевтичного підприємства протягом останніх двох сотень років дана територія зменшилася на 200 гектарів.
100 évben 200 hektárra csökkent a területe, strandot hoztak létre, gyógyszergyárat, klinikát, sportpályát.
З 1992 року Великий ліс повністю став природоохоронною територією.
200 év. 31 hektár volt, aztán folyamatosan növeltek, és végül 1992-ben teljesen védett a terület.
На жаль, попередня меліорація земель призвела до зниження рівня ґрунтових вод, який впав на 15 метрів.
Nagy változás az 1850-es években, amikor addig a zömében kocsányos tőgymakkal, fehérnyárral történtek a felújítások.
Як результат, зараз тут відбувається всихання дуба, тому в посадку вводиться черешня, чорний горіх та акація.
Гутівське мисливське господарство має світове ім'я і займає площу 13 тисяч гектарів. Ще 2 століття тому полювати сюди приїздили австрійські монархи. Тепер мисливці-іноземці відразу потрапляють під опіку тутешніх лісівників, які оберігають угіддя і від випадкових туристів, навіть у вихідні.
És ezt szeretném kiemelni, mert Magyarországon lassan most konzenzszerűvé válik a gúti erdészet, hogy az itt dolgozó embereknek a 80%-a kint él az erdőn.
У своїй діяльності ми користуємось такими правилами. По-перше, звірі у нашому лісі мають почуватися спокійно і затишно, тому тут немає туристичних стежок.
Vasárnap ebéd után, ha az erdész leül a háza előtt a diófa alá és megiszik egy sört, akkor is látja, ha elmegy egy autó a ház előtt, vagy szól a motorfűrész, vagy valami furcsaság történik a területében.
Місцеве населення знає, що у лісі живуть лісівники, які не дозволяють собі випити навіть пива, бо їх відразу зачують тварини. Ті, хто потрапляє сюди випадково, дивуються, як швидко з'являються стражі лісу, які спитають, чому він тут і що робить, а потім допоможе вийти на дорогу.
Akik hozzánk érkeznek, meglepődve tapasztalják, hogy elindulnak egy földúton,
Це пов'язано з тим, що у нас постійно йде полювання і можна потрапити під обстріл. Тому ми прагнемо, щоб випадкові люди для їхньої ж безпеки сюди не потрапляли.
Право полювати в країні мають особи, яким виповнилося 18 років. Обов'язковими є іспити з правил поведінки зі зброєю та з теорії практики стрільби. Придбавши нову рушницю, власник отримує дозвіл на користування нею впродовж 10 років, а потім через кожні 5 проходить техогляд стану зброї. Усі бажаючі можуть навчитися гри на мисливському рожку, для них влаштовують спеціальні курси. Колективне полювання на одній території дозволяється лише раз на рік. Першочергову увагу приділяють відтворенню та збереженню оптимального поголів'я звірів і птахів. Кожен мисливський колектив має 10-річний план. Відповідно до таксації знає, скільки повинен виростити і скільки може відстрелити дичини. Затверджують плани в Міністерстві сільського господарства Угорщини.
На території нашого лісівництва нараховується до 1500 європейської лані, з яких 500 відстрілюємо за рік. Оленів із 400 відстрілюємо 120. Багато розвелося кабанів, яких теж відстрілюємо в кількості до 500 штук. Козуль набагато менше, вони живуть переважно на периферії. Відстрілюємо більше сотні. Всього ж за рік відстрілюємо близько 1500 штук дичини.
Ще зовсім недавно для ловлі кабанів тут широко використовувались пастки.
7:30 ранку приходив сюди, висипав корм і вже чути, як підходять кабани, щоб поїсти. Заходять всередину огорожі, я зачиняю металеві двері. В результаті опиняються у пастці. Так без зброї полюємо, але були випадки, коли кабани втікали, прориваючи землю під огорожею.
По-особливому в гутівському лісництві ставляться до лані. Тут цією породою дуже пишаються, бо вона найкраща в світі, а трофеї, добуті тут, надзвичайно популярні. Оригінали рогів рекордсменів не дозволяється вивозити з країни. Вони зберігаються в Будапешті, у музеї сільського господарства Угорщини. А для того, хто вбив звіра, виготовляють точну копію. За неї щасливчик платить лише 20% ціни. Ще дві такі копії передаються мисливському господарству. Вручаються також спеціальні відзнаки, медалі. Мисливськими трофеями, дробовиками, ріжками вщент наповнені будиночки мисливця, яких тут чимало. У Гутівському створено музей лані.
Гадаю, всі замітили дві картини. На них зображені лані, світові рекордсменки. Лані стають рекордсменками у віці 12-14 років і мають трофеї, які важать до 4,5 кілограмів. Активно проводимо селекційну роботу і відстрілюємо тих ланей, які мають хиби. Це переважно молоді. Ось, до прикладу, трофея Двохрічного звіра. А це друга категорія. Далі третя. Таких не бажано відстрілювати, бо вони вже досягли 13-річного віку. Бувають помилки і в нашій роботі. Цього року була відстріляна ця дуже гарна трофея. Її вага більше 5 кілограмів. При оцінці експертів вона отримала 225 балів. Це досить високий результат. У нас вона посіла третє місце, а у світі п'яте.
При полюванні на ланей та іншу рогату дичину теж використовуються пастки.
Коли звір підходить до годівнички, де посипана кукурудза, зверху на перекладині є моторчик з мотузкою. До каркасу прикріплена сітка. Лісівник сидить зверху в дерев'яній схованці і спостерігає. Як тільки звірина опиняється в годівничці, він перерізає мотузку і рогаті потрапляють у сітку. Потім тварину усипляють.
В середньому лань важить 100 кілограмів, найважчі самці – 150. До їжі лань невибаглива і харчується найрізноманітнішим рослинним кормом. Влітку переважно травою, яку споживає на галявинах, луках, вирубках, виходить на сільськогосподарські угіддя. Навесні помітну частину раціону складають молоді пагони дерев та кущів, а восени охоче їдять гриби, плоди та жолуді. У зимовий раціон входять гілки дерев та чагарників. Інколи об'їдається кора. Тому для рогатих зумисне закладають поля з кормовими культурами.
Щоб заготовити зерно, маємо оранки. Щоб зберегти зернові, змушені огороджувати ці ділянки орної землі. Коли кукурудза достигає, то бувають періоди, що проста огорожа не допомагає. Тоді огороджуємо дротом, по якому іде струм з напругою до 12 вольт.
Взимку наявні в лісництві годівнички з сіном. Є в лісі і колодязі.
Із нього вода потрапляє у невеликий ярок, накритий плівкою. Звідси тварини втамовують спрагу в посушливу пору року.
На противагу більшості оленям, лань не кочова тварина і любить пересуватися лише на малій відстані в межах досить невеликої території. Лані тут подобається, бо дерева посаджені просіками, а це дуже важливо, оскільки тварина надає перевагу лісам, де є відкриті ділянки з полями та луками. Крім того, тут багато кущів та молодих дерев. Найстарішим деревам 55 років. Переважає акація, яка сягає у висоту 30 метрів і більше. В цілому лань – це дуже прудка тварина, яка поступається силою та швидкістю благородному оленю. Вона добре стрибає і може долати перепони до 2 метрів заввишки. Втікаючи, лані пересуваються стрибками, при цьому розпушуючи хвоста та білу шерсть назаду, аби не загубити одна одну. Лані не люблять заходити у воду, але плавають добре.
Природними ворогами лані є вовки, рисі, ведмеді. Дитинчатам лані створюють небезпеку лисиці, кабани, а також хижі птахи, такі як орли та круки. Завдяки розведенню та примноженню рогатої дичини Гутівське мисливське господарство все більше розвиває так званий мисливський туризм, прибутки від якого щороку збільшуються. А це значить, що збільшується і потік туристів. А це хороша перспектива розвитку.